Перед вами пилосос компанії AEG smart 485. Якщо не знаєте, як ним користуватися, то подивіться дане відео. Змінює довжину кабеля живлення, регулює потужність пилососа. Кнопка зупинки і старту пилососа. Вмикає і вимикає пилосос. Як від'єднати гофрований шланг від пилососа? Натисніть на фіксатори і від'єднайте чи сполучіть гофрований шланг з пилососом. Як дістати мішок з пилососа? Натисніть на фіксатор і відкрийте кришку. Від'єднайте мішок від рухомого кронштейна. Мішок багаторазовий, потребує очистки, може містить багато бруду, тому краще виконувати це на вулиці.